Доброго дня, шановні мої! Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. І ви на каналі «Всім про все». У всіх спека, вона вже всіх замучила. Але не опускаємо рук і все одно працюємо. Відключають нам світло, дають його зовсім трохи. Ну, нічого, все переживемо. Аби були всі живі та здорові. Про що сьогодні відео? Як ви, хто дивиться мене давно, той знає, що я люблю квіти. І квіти в мене скрізь, де я тільки їх можу висадити. Да, спека неймовірна. В тіні 40, на сонці, мабуть, всі 50, а може й більше. Декілька днів тому клала щуп в ґрунт, то показало 60 в ґрунті. Ну, ви розумієте, як нашим рослинам. Тобто вони в ґрунті жаряться, варяться, печуться і нічого не допомагає, ні притінення, ні наші поливи. Вночі, ввечері їм трохи легше, тому ввечері ми їх поливаємо по мірі наших можливостей і обробляємо все вечором. Що за ніч вони хоч трохи, може, щось візьмуть на себе і відбудеться якесь живлення. Ну, не про це. Сьогодні будемо говорити про горшкові квіти. У мене є квіти в кашпо в різних ємностях. І вже на сьогодні, 18 липня, мої квіти, ну, я скажу, вже не дуже гарному вигляді. І це не тому, що, ну, і тому, що жарко, але вже прийшов період, коли їх потрібно обрізати, обновити. Чим я сьогодні буду займатися? У мене вже є минулорічне таке відео, ну і вирішила трохи і в цьому році також показати. Може, комусь стане у пригоді. Ну, ось так виглядають мої кашпо. Я їх всіх зняла. І не тільки в кашпо, ось також у відрі. Як ви бачите, вони, ну, то, що вони пов'яли, то нічого, вони вечором відходять. І я вечором їх поливаю. Інколи і два рази на день поливаю, якщо вони сильно сохнуть. Але, як ви бачите, вони вже палкасті, підсохші, навіть трішки прихворіли, ось якраз 2 неділі пройшло і час їхнього обробітку. То я не буду зараз їх у такому вигляді обробляти, там, підживлювати і все остальне. Що я буду робити? Мені потрібно їх всі пообрізати. Бачите, які палкасті, такі негарні вже, да? Квітнуть вони, є квіточок багато, бутонів багато. Бачите, дивіться, які негарні кущики, вони вже постаріли.
Також і ось лобелії, вони квітнуть, да, квіточок багато, бутонів багато, але бачите, яке. То що нам треба робити? От. Ми його обрізаємо. Всі показувати не буду, а покажу тільки на одній якійсь рослинці. Не жаліємо, все у нас наросте і все буде квітнути. Пройде тиждень, 10 днів, і все будуть дуже гарні, тому що, ну, дивіться, на що, вигляду ніякого вже немає. Що ми робимо? По діаметру нашого кашпо, ну, десь 3 см більше. Ось, нещадно беремо і все обрізаємо, не шкодуємо, не бійтеся. Я це роблю не один рік і тому, ну, одне правда, що такого року не було. От, воно, бачите, ну, дуже негарне. Да, ось квіточки, вони гарні квіточки, но нічого страшного. Оце все обрізаємо. Всі осталися трохи листя і трошки самих цих пагонів, і звідси все піде нове. Що ми ще робимо? Обов'язково оці всі сухі листочки, от жовтенькі оці сухі листочки, ми їх також всі обриваємо. От. Отак все. Що я ще буду робити? Обов'язково взрихлю в кашпо оцей ґрунт. Ну, не ножницями, лопатку візьму і все порихлю. Добре порихлю весь ґрунт. Якщо треба, якщо мало ґрунту, він вимився, потрібно його підсипати. Ще що може бути? Якщо занадто велика рослина, а кашпо маленьке, то його можна перевалити в більше кашпо. Також що ще можна зробити? Ну, можна навіть заглянути. Якщо ви отако дивитеся з-під низу, і вже видно корні, ну, в мене нема. Я клала одну рослинку на доволі велике кашпо, то йому тут до кінця сезону хватить. Якщо тут немає ґрунту, сильно вимило, треба підсипати ґрунту. І якщо ви бачите з-під низу вже коріння, то треба перевалити в більший горщик. <clears throat> А ні, легенько його виняти, трошки обтрусити і зрізати внизу корні і додати свіжого ґрунту. Це якщо ви хочете так. Ні, можна взагалі висадити його у ґрунт з кашпо, якщо йому дуже тісно, або в ящик якийсь великий. От. Це таке. Це якщо ви так хочете. Ні, просто отак обрізати, обов'язково взрихлити, бачите, засолилася земля, ну, водичкою, тому що вода у нас, як не є, має якісь солі.
А поливаю два рази, раз на день і кожного дня. О, отак. Можна, хто має час і змогу, може не так багато цих горщиків, а тільки там 2-3, то поливати нижнім поливом. Тобто кашпо класти ось в ємність з водою на 10-15 хвилин, і кашпо набирає води, і тоді воно не засолюється зверху. У мене дуже багато горщиків оцих кашпо, і не тільки. То я не маю змоги знімати їх, носити їх. Я просто беру лійку, поливалочку свою, от, і кожного дня їх поливаю, інколи два рази на день. Що я ще буду робити? Обов'язково я буду... Що я ще буду далі робити? Коли я обріжу всі свої ось рослинки, показую, бачите, лобелія, да? Вона там ще квітує, але вона вже підсохла, от квітло, я беру його ось, залишаю, ну, десь сантиметрів 10 самої рослини, а ці всі ось, отаку кучу, я його все ось обрізала. От. І також всі сухі листочки видаляю. Також взрихлю в горщику земельку. Ну, вона не дуже, вона не забита, бачите, вона пухка, легка, ну, тільки трошки ось якби засоляна. Так, петунію також, от, 2-3 сантиметра, трошечки більше, як горщик. От. Не дивіться, воно в'яле, тому що, ну, вже обід, навіть не обід, вже третя година дня, вони вже прив'яли. У нас спека неймовірна, 41 у тіні, на сонці, мабуть, більше 55. Я ось стою і з мене з лоба капає. Так, ну, це не важно, це не суттєво. Оці всі сухі листочки також все обриваємо. Не дивіться, що воно таке. Воно через 10 днів, 10 днів буде дуже гарна знов рослинка і буде знову квітувати. От. Все, обібрали сухі листочки. Ну да, залишились отакі патички. Я зараз полию це все, воно знов буде бриніти, листочки всі встануть. Вони пов'яли, тому що їм дуже жарко і висохла ґрунт. Зато я і кажу, що я інколи два рази на день поливаю. Так, що я буду ще робити? Обріжу отак усі, розберуся з ґрунтом, кому треба підсипати, кого треба пересадити, кому просто тільки взрихлити ґрунт. От. Потім, що я ще буду робити? Я казала, що пройшло 2 неділі після обробки. І от видно, що вроді як якісь шкіднички є. Не сильно, ну вроді. Може бути паутинний кліпш, може бути тріпс.
Також пожовтіння, ну, і то, що їм жарко, і то, що, може, їм не вистачає чогось. Он ще сухий листочок. От. Я буду робити обробку баковою сумішу Ридоміл Голд. Це не овочі, ніякі не фрукти, це квіти. Можна Ридоміл Голд. В нього дуже великий спектр різних грибкових бактеріальних захворювань він поборе. І інсектицид Мостарт, він теж широкого спектра дії. Тобто різні кліщі, різні там попелиці, тріпси, все на світі там різні-різні. І он, бачите, що написано? Безпечно для бджіл. Так як ми маємо пасіку, наша сім'я, у нас свої бджоли, в нас їх тут багато, вони прилітають на наші всякі різні квіти. Тому я повинна завжди дивитися, чи це безпечно для бджіл. Ну, стараюся завжди обробку робити пізно ввечері, коли бджоли вже вдома. Ну, щоб на них не попало, щоб вони, не дай Бог, не загинули. Ну, отак. Мостарт інсектицид, Ридоміл Голд і отаке добриво. Яскраве квітування для петуній та пеларгоній. Це рідке добриво. Тут є схема, скільки потрібно, на скільки літрів там води. А, ще не сказала, це 25 грамів ридоміла і оцей пакетик Мостарта, це все буде на 5 літрів водички. І отаке добриво також буду додавати. У нього тут різні вітаміни, мікроелементи, а також азоту 30, фосфору 25 і калію 35. Все те, що нам треба. Азот треба, щоб наростала зелена маса нова, тому що ми її обрізали. Фосфор коріннячку дати поштовх. От. І калій також, щоб гарно наростали наші пагони і квіти, бутонізація проходила. Ну і також різні-різні мікро- і макроелементи і вітаміни. Все те, що нам треба ось після обрізки. От. Ну що, затримувати не буду. Всі вже знають, як потрібно, ну, об'яснила я, що я буду робити. Не шкодіємо, не боїмося. Ось.
Ось вербена. Ну що тут, трошки квіточки. Ну, вербену так сильно кардинально стригти не буду, тільки трошки, де сухе, де там не дуже такі неприглядні от вітки, от пошкоджені, от я трохи. Вербену так кардинально стригти я не буду. От, ще й бур'ян затисався. І ось, бачите, лобелія. Оставляю десь 10-12 сантиметрів. Все оце обрізаю. От. Не бійтеся, бачите, тут уже перецвівші в основному і сухенькі отакі листочки. Ну і от оце все зрізаю. От. Все. Тут також виберу всі оці сухі листочки, не буду вас затримувати. Я знаю, що зараз вимикається по всій Україні світло і довгі відео, якщо я хочу подивитися, я їх просто скачую на телефон чи на планшет, а потім уже собі, коли маю час, передивляюся. Тож не завжди можу написати коментарі. Тож, мої дорогенькі подружки, вибачайте. І потім, коли є світло, я скоренько стараюся, якщо в мене є можливість, вам понаписувати хоч пару слів. Тож, отак, не втрачаємо надії, все в нас буде добре. Віру і надію втрачати не можна ніколи. Тримаємося, ми сильні, ми все поборемо. Нам головне, щоб всі були живі і здорові. Допомагаємо один одному, чим можемо. Навіть оці слова підтримки, вони дуже-дуже важливі на цей час. Ну, ось таке відео я вам показала, що прийшов час обрізати наші кашпо. І вони повністю через тиждень, 10 днів, крайній случай, може, отака сильна у нас погодна аномалія, може через 2 неділі, але вони все повністю заросте, вони наростять нові бутони і будуть у вас знов красивезні квіти. От. Будемо себе тішити нашими квіточками. Це велика розрада для нас. Ми це всі знаємо. Бачите, вони не здаються. Яка спека, яка жара, а вони нас радують квітками. Бачите? Тож стараємось. Вони для нас, а ми для них. От. І буду, бачите, набираю води. <laughs> Поки є світло, набираю в усі ємності води, тому що всіх поливаю, хоч потрошечки. От. Ну, отак ось покажу вам, трошки сонечко, може, засвіте. Отак виглядають мої квіточки от, у ємностях, отакі ось різні ємності, де я саджаю. І вони не здаються, вони квітнуть.
Ось, бачите, вони все одно радують. Може, вони не такі, як завжди, не такі пишні, але ж все одно. Ось тут вегетативна петунія Віста Бабельгум. Вона також, бачите, також такі одерев'янілі стали пагони. Да, вона велика і вона пишно, гарно квітує, але я все рівно буду отако по ємність, по цю бочку, буду отак буду трохи її зрізати, також обновлювати. І також оброблю і піддобрю. Ну от. Отак. Бачите, пеларгонія не витримує, нема пишного такого квітування, як кожного року. Вона скидує, дуже швидко переквітовує. От. І дуже якісь дрібні в неї цього року квіточки. От. Але все одно квітне, все одно тримається. Ось, бачите? Дуже гарні. Хто дивиться мене, в минулому році бачили, які дуже шикарні були кущі і квіти, а в цьому році вона дуже-дуже їй тяжко. Пеларгонія не любить жари, зовсім не любить жари. От. Ці вже переквітли. Випускають вони багато квітоносів, але дуже швидко переквітовують. Ну і ще наостанок покажу вам свої оці квітники у шинах, в колесах. Дивіться, як розквітнув геліотроп шикарно. А пахне, запах неймовірний. Катарантуси, тютюн продовжує квітнути. Ну і тут, бачите, тут затишок більш на півтінь, і тут більш гарно себе почувають пеларгонії. І ще може бути, що тут просто вони в ґрунті. Їм, мабуть, тут трохи легше, як там вони у кашпо. Мабуть, їм тут, бачите, яка була величезна квітка, ну вже переквітовує. От. Ну і пускають, вони, бачите, пускають і пускають квітоноси, збоку йдуть. Ось. Нам на сьогодні стоїть гроза. Не знаю, чи вона буде, бо це вже не перший раз, що показує нам дощ, грозу, але у нас навіть дві ляпки немає. Навіть дві ляпки немає. Ну, а тут, бачите, як дуже гарно гвоздика квітує, газанія, брахікома. Ось, бачите, отак дуже гарно розрісся колеус. От. Тут ось така пеларгонія квітує. Ну, отак.
Що, мої дорогенькі, всім бажаю всього самого найкращого. Не забуваємо за свої рослинки, не опускаємо руки, тримаємося, все у нас буде добре. Дякуємо нашим захисникам за кожний день, за кожний час нашого життя. Ми сильні, ми переживемо все. І аномальну спеку, і жару цю, і всі наші негаразди. Працюємо, не покладаємо рук, віримо і надіємось, все буде у нас добре. Хто хоче побачити результати, як відростуть мої квіти і почнуть квітнути, не забуваємо підписуватись на мій канал. А ще не шкодуємо мені вподобайки, я ж для вас <laughs> тружуся, по такій жарі знімаю відео. Вже за це потрібно ставити вподобайки. Ну що, дорогенькі мої, всім всього самого-самого найкращого. Міцного здоров'я, успіхів, благополуччя і саме найголовніше – миру. До побачення всім, до зустрічі, мої любі друзі!